Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо дивитися, які можна виконувати активності на криптовалютній біржі BitMart для того, щоб заробляти гроші з мінімальними ризиками. Вмощуйтесь максимально зручно, буде цікаво. В попередньому відео я вам показав такий невеличкий базовий аналіз криптовалютної біржі BitMart і розповів про способи заробітку, які є на цій біржі. Можете подивитися це саме в цьому відео. Переходьте на канал, знаходьте відео і вивчайте. Але сьогодні я вам покажу вам ще декілька цікавих активностей. Ці акції, які е, компанія, біржа підготувала саме зараз для вас, і ви можете ними скористатися. Сьогодні пройдемося по ним більш детально, і я вам розповім, як саме їх виконувати для того, щоб забрати свої бонусні долари. І так, спочатку повернемося до сайту CoinMarketCap і побачимо, BitMart зараз знаходиться на вісімнадцятому місці, їх активи підтверджені, у них зараз... А, Посіщення два мільйона вісімсот, тобто майже три мільйона людей заходить щодня, і те, що мені подобається, вони торгують зараз більше ніж однією тисячею монет. Це означає те, що ми можемо купувати монети з мінімальною капіталізацією на цій біржі і е, в майбутньому чекати ікси саме від цих монет. Саме так у мене було з монетою Каспа. Я купляв її, коли вона коштувала пів цента, зараз ціна п'ятнадцять центів. Але все ще тримаю і буду тримати далі. І так, стосовно криптовалютної біржі BitMart, у мене є для вас цікава пропозиція. Перші десять людей, які зареєструються за моїм посиланням в описі до цього відео, гарантовано отримують по десять доларів на свій рахунок. Також ще десять людей матимуть можливість виграти ще по десять доларів, якщо зроблять просто мінімальну торгову операцію на десять доларів. Це просто мінімум. Заведіть десять доларів, купіть щось, продайте щось, і ви будете мати можливість отримати ще десять доларів від криптовалютної біржі. Цей кон-, це конкурс, і він буде підводитися у них в Телеграмі, тому підписуйтесь, також посилання залишу в описі, зможете побачити переможців, перевірити, а також, якщо ви станете переможцем, то вже долари на своєму рахунку. Так, перша ось ця пропозиція акційна, це саме десять місць, які отримують гарантовано по десять баксів, тому реєструйтесь, кількість обмежена, як ви розумієте. Наступна пропозиція, де ви можете зараз отримати свої долари за якісь дії, ось тут. Я залишаю вам посилання на цю сторінку в описі під цим відео. Також ця акція, вона буде діяти ще три дні. Ви можете нею скористатися. Для цього вам необхідно натиснути кнопку «Приєднатися зараз» і далі ви можете бачити, які тут є завдання. Завдання дуже прості. Вам необхідно підписатися на Twitter і підписатися на Telegram-групу. Посилання я також залишаю в описі до цього відео. І далі ось тут в нас є. А, перше, спот подорож. Що це таке? Ви реєструєтесь, можете забрати п'ять доларів додатково, натиснули «Зареєструватися». Далі, вам необхідно накопичити на спотовій торгівлі більш ніж п'ятдесят доларів. Тобто ви просто заводите п'ятдесят ю ес ді ти там, з іншої біржі чи через пі ту пі з гривневої карти, заводите п'ятдесят доларів і щось купуєте. Неважливо, біткоін, там, ефір, що завгодно. І ви отримаєте до десяти доларів бонус. Далі, якщо у вас більше ста доларів, то ви отримаєте до двадцяти доларів бонус. Далі в нас друге, подорож ф'ючерсами. Що це таке?
Щоденний обсяг торгівлі ф'ючерсами більш ніж тисяча доларів. Як це працює? Вам не обхі-, вам не потрібно мати цілу тисячу доларів для того, щоб е, виконати цей пункт. Насправді вам достатньо, наприклад, і ста доларів, які ви зробили. Тобто ви можете завести сто доларів, а, наприклад, зайти з третім плечем, зробити якусь угоду, купити, продати, і у вас вже обсяг буде триста доларів. Зробили так три рази, і у вас вже обсяг дев'ятсот доларів. Таким чином, якщо зробили більш ніж тисяча, то ви отримаєте ще десять доларів. Ви можете сказати, що можна на цьому втратити, якщо там купити і продати якось невдало. Давайте подивимося, що тут у нас є. Якщо ми заходимо на ф'ючерси, ми заходимо на ф'ючерсах, знаходимо ось таку валютну пару ю ес ді сі до ю ес ді ти. І таким чином ви просто торгуєте один до одного долар, ну тобто долар до долара, і ви отримаєте з легкістю ось цей м, баланс, який вам необхідно зробити, ось цей торговий обсяг. Ви можете так навіть більш ніж п'ятдесят тисяч доларів наторгувати. Тобто ви купили ю ес ді ти, продали за ю ес ді сі, там один до одного або там один до нуль дев'яносто дев'ять, щось таке. І таким чином наганяли і зробили ось цей об'єм і забрали ось ці свої бонуси. Тут у нас десять, двадцять, тридцять і до п'ятдесяти доларів. Я вважаю, що це круто. А, далі, подорож за заробітком. Накопичена сума підписки на фіксовані заощадження, стейкінги. Тобто вам необхідно в стейкінг закинути двісті ю ес ді ти. В принципі, реалізуємо. Далі, закинути більш ніж п'ятсот ю ес ді ти і отримати ще десять. Тобто це всі ці активності, які є зараз. І завершивши будь-яке завдання з торгівлі спотами або ф'ючерсами, ви зможете підписатися на сто відсотків ей пі вай в ю ес ді ти. Тобто, ну, круто, да? сто відсотків в доларах а, річних. Натискайте «Заробляти зараз» і підписуйтесь. І так, правила та умови, можете ось тут все детально почитати, але, в принципі, нічого складного, все робиться, і такі активності це є нормальною процедурою на біржі. Тобто біржа дає гроші за те, що ви виконуєте якісь завдання на цій біржі. Для біржі це вигідно, тому що бізнес біржі зростає, люди залучаються, торгують, видимість, там, конкурентоспроможність також зростає, тому біржі вигідно ділитися з вами ось цими надходженнями, там, накопиченнями, які вони заробляють. У них є якісь маркетингові бюджети, які вони виділяють на такі акції, і ну, треба їх забирати. Також, якщо у вас декілька акаунтів ви зареєстрували, то ви можете використовувати всі ці декілька акаунтів і виконувати всі ці дії, вже, ну, масштабуватися, скажімо так, робити таку собі ферму. Далі в нас є ще друге, це віп, віп, ну, не віп, ну да, віп-підписка така у саме BitMart. Тобто, що це таке? Ось таку сторінку залишаю вам також. Натискайте «Приєднатись зараз» і дивитесь вже, які завдання тут. Тут у нас також зареєструватися на змагання. Далі у нас займіться торгівлею ф'ючерсами, це саме для віп-підписки. Натискайте сюди і підписуйтесь. Що тут у нас є? І так, дивіться, тут у нас все просто, обсяг торгів Якщо ваш від восьми мільйонів ю ес ді ти до п'ятнадцяти мільйонів ю ес ді ти, то ви отримаєте п'ятсот баксів на ф'ючерсах плюс два тони. Що це таке? Дивіться, це робиться також не важко, але треба трошки тут посидіти, трошки поклацати. Як це робиться? Натискаєте торгівлю ф'ючерсами, підписуйтесь саме на віп і далі вже робите об'єм, можете використовувати так само ю ес ді ти, ю ес ді сі, а можете торгувати будь-якими іншими криптовалютами. Наприклад, якщо ви займаєтесь трейдингом, то вам це буде вигідно. Набиваєте ось такий об'єм і забираєте бонуси до трьох тисяч ю ес ді ти на ф'ючерсах. Як це працює? Вам дається бонус на ф'ючерсах, який ви можете використовувати для того, щоб зробити якусь угоду. Наприклад, ви зайшли на, ну, зробили ось цей об'єм, да, там п'ятдесят мільйонів, отримали три тисячі бонусів, зайшли на ці три тисячі, неважливо з яким плечем, все, що заробили, зафіксували і можете вивести. Якщо втратили, ну втратили, то нічого свого, скажімо так, не втратили. Тобто просто згорів у вас цей бонус. Але можете використовувати, в принципі, якось проаналізувати ринок. Наприклад, зараз у нас все на дні, скоріше за все, далі піде вгору, а можливо навіть піде вниз, не знаю, як ви там проаналізуєте. Свої дії я вам тут радити не буду. Тому набили об'єм, забрали бонус, потім цей бонус е, витратили на ф'ючерсах і заробили вже реальні гроші. До речі, ось ці два, чотири, вісім та десять тонн можна виводити зразу. Тобто ви їх зразу отримуєте і можете виводити. А ось ці бонуси на ф'ючерсах ви повинні ще проторгувати. Також, якщо вам щось буде незрозуміло з цього відео, ви можете більш детально почитати всі правила, які тут є. У вас м, може бути багато питань, але коли ви почнете виконувати елементарні прості задачі і ви побачите, що вам йдуть надходження за ці прості задачі, то ви вже будете потроху розбиратися, розбиратися, розбиратися. В таких е, випадках на біржах дійсно є заробіток, ви можете на цьому заробляти, а особи-, особливо, якщо ви будете масштабуватися, створювати декілька різних акаунтів на різні документи, там, е, не знаю, не буду тут зараз пояснювати, як все це робиться, здогадайтесь. Далі, що я вам хочу ще сказати, як я вже казав, але ще раз нагадаю, вам необхідно підписатися на Telegram та X. Біржа робить постійні тут публікації, і тут ви першими будете дізнаватися про якісь нові роздачі, там якісь нові акції. Коротше, це також вигідно, якщо ви плануєте заробляти на цій темі. Залишаю вам посилання також на X і також на Telegram-групу, можете переходити і підписуватися. Також ось тут в X, в X зараз у них йде такий конкурс на тисячу доларів, ви можете все почитати, як це працює, і прийняти участь і отримати ці бонуси. Коротше, насправді біржа робить дуже зараз багато різних е, активностей, вони залучають дуже багато зараз людей, вкладають гроші в маркетинг, в просування для того, щоб набирати оберти. Коротше, біржа взялась дуже активно за це все і максимально хоче набира-, набирати оберти та виходити, можливо, в топ десять, я так розумію.
Тому зараз у вас є величезна можливість забирати ось всі ці бонуси. Переходимо, посилання залишаю на... Спочатку реєструєтесь, десять місць отримують по десять баксів. Далі робите торговий об'єм на споті десять доларів мінімум і маєте ще шанс отримати десять доларів. Це вже конкурсна основа. Далі переходите на ось це посилання, натискаєте «Приєднуйтесь», виконуєте всі ці завдання, забираєте ці бонуси. Потім переходите на ось цю сторінку, також посилання залишаю, натискаєте «Приєднуйтесь зараз» і також робите вже у віп їх підписці ось цей торговий об'єм і забираєте вже більш серйозні бонуси. Я вважаю, що це прикольно. Коли виконаєте, будь ласка, пишіть мені про це в коментарях. Мені також буде цікаво подивитися, наскільки дійсно багато людей вибрали такий спосіб заробітку і на цьому вже заробили грошей. Тому що я особисто цим займався і я виконував такі роздачі, робив їх, їх і забирав всі ці бонуси. До речі, треба буде, мабуть, зробити про це більш детальне відео і розповісти про свій досвід. На цьому сьогодні все. Дякую вам за підписочку. Всі корисні посилання залишаю в описі до цього відео. Переходьте, реєструйтеся і забирайте бонуси від криптовалютної біржі BitMart. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!